Форум став, чи, мабуть, найбільшою медійною подією в Україні цього року, і через скорочення фінансування багато інших конференцій або інших заходів не відбулись, тому якраз ми на цього року на Донбас Медіафорумі запрошували і доєднатися, і намагалися під, підняти най, таку дуже широку, дуже, дуже широкий порядок денний для того, щоб всі, а, окей, не всі, більшість цих тем, які, які турбують медійників в Україні зараз, і не лише українських, але й медійників за кордоном, були проговорені. Медіа дуже швидко змінюються, і це, і це є дуже, дуже позитивним сигналом для нас. Мені здається, що а, виживуть і розквітуть ті, які зможуть, а, ті, які будуть гнучкими, ті, які зможуть зрозуміти, які зараз є правила гри, і якось під них не лише що підлаштуватися, а шукати нові формати, нові, нові можливості для взаємодії, тобто шукати щось нове.
В Києві відбувся ювілейний десятий Донбас Медіафорум. Свого часу його започаткували медійники Донеччини і Луганщини після вимушеної релокації з початком російської війни в Україні. Про себе вони кажуть – Національний форум з регіональним серцем. Тож зараз я запрошую до нашої онлайн-студії першу гостю, голову оргкомітету цього е, форуму Любов Раковицю. Любо, доброго вечора, дякую, що ви з нами.
Дякую, Ольга, за запрошення.
Вочевидь, ви вже видихнули і можете зробити перші підсумки форуму. То які вони для вас, для як голови оргкомітету і для оргкомітету?
А, дякую, Ольга, дякую району взагалі за вашу участь. Ви вже не вперше на Донбас Медіафорумі, і ваша участь дуже також для нас важлива, тому що ми, як і ви правильно сказали, національний форум з регіональним серцем, а ось, власне, серце регіонів – це для мене одне з найбільших сердець регіонів, та й в тому числі район. А, і дякую, що були з нами. Так, дійсно, форум став, чи, мабуть, найбільшою медійною подією в Україні цього року, і через скорочення фінансування багато інших конференцій або інших заходів не відбулись, тому якраз ми на цього року на Донбас Медіафорумі запрошували і доєднатися, і намагалися під, підняти най, таку дуже широку, дуже, дуже широкий порядок денний для того, щоб всі, а, окей, не всі, більшість цих тем, які, які турбують медійників в Україні зараз, і не лише українських, але й медійників за кордоном, були проговорені. І ми бачимо, на форумі прийняла участь рекордна, рекордна кількість учасників, майже тисяча п'ятсот, і це свідчить про те, що дійсно а, нам є про що говорити, у нас є, у нас є проблеми, нам є що вирішувати, і Донбас Медіафорум є дійсно таким майданчиком і одним з інструментів для вирішення і для подальших кроків.
Як учасниця цього форуму скажу, три дні були наднасиченими і одночасно відбувалось кілька панелей. Тож, насправді, бути на більшості <laughs> з них я не змогла. Проте, оргкомітет як розробляв програму, на чому ви фокусувалися, які найбільші виклики стояли і які потребували обговорення, що ви підсвічували саме ці три дні?
А, так, дійсно, так як форум був дійсно для дуже широкої, дуже широкого кола медійників, то ми намагалися під, під, підсвітити та говорити взагалі на різні теми, але, скажімо так, не дуже, скажімо так, сильно заглублюючись, заглублюючись в різні сфери, тому що медійні саме компоненти, тому що ми не є саме, цей форум не був саме таким а, галуз, галузевим, я маю на увазі, це, це не був форум регіональних медіа, це не був форум а, а, розслідувательських медіа, це не був форум медіа, які, журналістів, які працюють з штучним інтелектом. Ми дійсно були про все, і було дуже важко поєднати це всі панелі, але з іншого боку, мені здається, нам вдалося. Ми дійсно, ті, хто не зміг десь побувати, ми зараз вже почали викладати записи, відеозаписи, панели, воркшопів, дискусій, обговорень, і публічного інтерв'ю і так далі у нас на каналі в YouTube Донбас Медіафорум. Власне, всі, хто не <laughs> хотів десь бути, але не встиг бути, то можна там вже дивитися. І ви знаєте, дійсно, мені здається, ми підняли велику кількість питань, і спікери були досить різноплановими. І мені здається, що як результат форуму можна проводити ще інші, ну, якісь аспекти, які ми підіймали, можна брати для інших конкурен-, конференцій, для інших заходів і так далі. Чому ми так робили? Тому що, знову ж таки, це не був якийсь спеціалізований форум для а, якихось а, а, журналістів або інших представників медіа, які працюють саме в конкретній сфері. І нам було важливо, щоб з одного боку задовольнити потребу широкої групи, широкої <laughs> кількості відвідувачів, з іншого боку, також було важливо, знаєте, нас форум проводив, проходив цього, цього року під таким гаслом перезапилення бульбашок, тобто ми хотіли перезапилити ем, і медійників, які працюють в різних сферах, і займають, займаються різними речами в своїх медіа, і інших е, людей з українського громадянського суспільства, як то представники спорту, представники театру, культури, кіно і так далі. І мені здається, нам це вдалося. Ми бачимо широкі, дуже великі, дуже, дуже схвальні відгуки. І, звичайно, так як була велика кількість людей, то були і негативні аспекти, нам є над чим працювати, і ми вже зараз, можу сказати, вже почали готуватися до Донбас Медіафоруму двадцять шостого року.
Сподіваюся, що ви мене як учасницю наступного року відберете. А зараз е, проміжні підсумки, бо незалежним медіа е, насправді важко і вже не перший рік. У прифронтових свої виклики, у тих, що відносно тилові, свої. І хай як розвивається трошки ринок реклами, інші можливості, е, читацька підтримка, проте міжнародної підтримки і партнерів нам ніяк. Які висновки ви, як організаторка, можете зробити за підсумками тих дискусій, виступів та навіть особистого спілкування щодо підтримки медіа в Україні, які звучали, ну, які працюють так, як звучала ваша тема? Свобода слова протистоїть свободи, свободі брехні.
А, так, дійсно, ми бачимо, і це дійсно перший форум великий, який прийшов, пройшов в умовах зміни, скажімо так, фінансування, скорочення американського фінансування, британського, якісь інші гравці приходять. І дуже цінно, що наші спікери, вони про такий свій досвід досить щиро рефлексували і давали щиро поради для інших медійників або немедійників, як далі жити. Також у нас була тема по співпраці медіа та бізнесу, не лише як реклама, можливо, якісь інші а, варіанти співпраці. Ми можемо сказати, що це для нас це також був такий, скажімо, тестовий е, варіант. У нас були деякі бізнеси, які стали партнерами форуму, і для них також це був такий виклик, як це взагалі працює, чи є, чи є в цьому зміст, чи як взагалі далі працювати. Ми бачимо також позитивну динаміку, що, що ми вже отримали і, від, і в тому числі від бізнесу, що вони готові на наступний форум долучатися до нас. Це також дуже так, дуже так показово. Звичайно, те, що також ми казали, і чим взагалі став Донбас Медіафорум цього року, це об'єднання і консорціуми. І е, ми бачимо, що період такий, коли, е, е, коли зменшується і донорське, і грантове фінансування не лише в сфері медіа, а взагалі в Україні в цілому на різні, на різні сфери, в тому числі на підтримку України. Бачимо, що ми вже, ми вже в, в такому стані, коли у нас війна вже повномасштабна триває четвертий рік, а наша взагалі російсько-українська війна вже одинадцять років. Наша задача, мені здається, зараз об'єднуватися, не навіть ті, хто конкурують, варто якось об'єднуватися між собою. І з іншого боку, мені так здається, і з того, що я бачу, що медіа дуже швидко змінюються, і це, і це є дуже, дуже позитивним сигналом для нас. Мені здається, що виживуть і розквітуть ті, які зможуть а, Ті, які будуть гнучкими, ті, які зможуть ро-, зрозуміти, які зараз є правила гри, і якось під них не те, щоб підлаштуватися, а шукати нові формати, нові, нові, е, можливості для взаємодії, тобто шукати щось нове. І це дуже, м, мені здається, одна з таких, ем, великих, е, підсумків нашого Донбас Медіафоруму, навіть не підсумків, те, що ми про-, показали, що це можливо і варто, е, варто так працювати і надалі.
Насправді воно так і було, і дякую вам за цю працю, яка дозволяє нам, медійникам зі всієї України, побачитись, почутись, звірити годинники. І насправді ці колаборації, вони виникають на таких заходах, як проводите ви, як Донбас Медіафорум. Тому хай у нас все буде добре і щиро-щиро бажаю, щоб одинадцятий вже відбувся в Україні, яка переможе ворога. Дякую, Любо, за участь.
Так, дякую, дякую вам. Обов'язково запрошуємо вас всіх і дивіться наше відео, все, що ви по-, пропустили, і до зустрічі на Донбас Медіафорум двадцять шостого року.